Усім привіт! Сьогодні ми будемо досліджувати дві короткі пружини, які я отримав, розрізавши одну довгу. Як бачите, вони мають циліндричну форму, мають однаковий діаметр, але різну довжину. Отже, запишемо у зошиті. Лабораторна робота. Тема дослідження пружних властивостей тіл. Мета – знайти коефіцієнти жорсткості двох різних пружин. Визначити коефіцієнт пружності системи з двох послідовно з'єднаних пружин. Обладнання. Дві різних пружини, штативи з тримачем, рулетка, набір тягарців, динамометр. Перш ніж ми будемо виконувати роботу і знаходити коефіцієнт жорсткості, згадаємо теорію. Коли пружина розтягується, наприклад, під вагою тягарця, в ній виникає сила пружності, яка спрямована проти видовження пружини. Сила пружності знаходиться за законом Гука і дорівнює добутку коефіцієнта жорсткості пружини на абсолютне видовження пружини дельта L. F пружності дорівнює К помножити на дельта L. Звідси можна знайти коефіцієнт пружності як відношення сили пружності до абсолютного видовження. К дорівнює F пружності поділити на дельта L. Щоб знайти абсолютне видовження, скористаємось рулеткою. Від довжини, яка стала, віднімемо початкову довжину пружини. Тобто дельта L дорівнює L мінус L нульове. Виконання роботи. Виміряємо початкову довжину короткої пружини. Нехай вона буде у нас під індексом один. Запишемо у зошит. Виконання роботи. Перше. Визначимо початкову довжину першої в дужках короткої пружини. L нуль один дорівнює тридцять два міліметри. Тепер підвісимо на пружину тягарець масою сто два грами. Пружина розтягнулася і її довжина стала сто сорок міліметрів. Тобто абсолютне видовження дорівнює дельта ел один дорівнює сто сорок міліметрів мінус тридцять два міліметри, отже виходить сто вісім міліметрів.
Не забуваємо записувати у зошит. Другий пункт. Знайдемо довжину розтягнутої пружини L один дорівнює сто сорок міліметрів. Третє. Знайдемо абсолютне видовження пружини за формулою дельта L один дорівнює L один мінус L нуль один. Тобто дельта L один дорівнює сто сорок міліметрів мінус тридцять два міліметри і виходить сто вісім міліметрів. Якщо записати це у метрах, то дельта L один дорівнює нуль цілих сто вісім тисячних метри. Враховуючи, що тягарець нерухомий, сила пружності дорівнює вазі тягарця, яку знайдемо за допомогою динамометра. Можемо записати, що F пружності дорівнює P велике. У нашому випадку P велике дорівнює один ньютон. У п'ятому пункті знайдемо коефіцієнт жорсткості першої пружини за формулою К один дорівнює P поділити на дельта L один. Тоді К один дорівнює приблизно дев'ять цілих двадцять шість сотих ньютон на метр. Тепер я пропоную самостійно знайти, переглянувши відео, коефіцієнт пружності другої, довгої пружини, зробивши пункти шість, дев'ять. Зараз знімаємо стару пружину, яка коротка, і підвішуємо нову, яка довша. Вимірюємо довжину нерозтягнутої пружини. Тепер ви зможете знайти абсолютне видовження пружини і коефіцієнт жорсткості. Залишилося зробити останній експеримент, у якому треба буде знайти коефіцієнт жорсткості системи з двох послідовно з'єднаних пружин. Не забувайте записувати у зошит результати вимірювань. Як бачимо, їх початкова довжина дванадцять і одна десята сантиметри.
Тепер підвісимо тягарець, вага якого один ньютон, і вимірюємо довжину системи з двох послідовно з'єднаних пружин. Виявилось, що вона дорівнює сорок два і вісім десятих сантиметри. Сподіваюсь, знайти коефіцієнт жорсткості системи пружин для вас не буде складно. Наприкінці роботи робимо висновок, у якому вкажіть жорсткості окремих пружин та системи з двох послідовно з'єднаних пружин. Порівняйте їх. Чи помітили ви певні закономірності? Не забудьте вказати, що впливало на точність результатів і як її можна покращити. Дякую за увагу, всього найкращого!